І сміх, і сльози, і любов – усе буде, обіцяє творчий колектив театру. Більше того, глядачі зможуть оцінити нове амплуа вже знаних і визнаних акторів. Заслужений артист України Ігор Сторожук скине із себе маску вольового і мужнього героя і стане, так би мовити, пупсиком, що боїться власної тіні.
І пісні, і танці, і жарти, і сльози, і образи, і радість. Все це переплітається в нашій маленькій виставі. Мені було дуже цікаво спостерігати реакцію дружини Ігоря Яковича, яка прийшла на прогон. І так дивиться, дивиться, дивиться. Я кажу, як вам? Чи ви чекали, чи ні? Вона каже, ні, я не чекала. Дома він так не танцює.
Водевіль – жанр веселий, яскравий, різноплановий. Він поєднує усе – і співочу майстерність, і хореографію.
Головні герої, які грають у даній виставі, вони мають практично всі сольні номери і також мають номери, в яких вони взаємопов'язані одні між одними.
Образ свого героя, каже Ігор Сторожук, перейняв зі свого викладача наукового комунізму. Для нас він погодився прочитати уривок із відомих таємниць.
Будинок є і гроші, і все це не дарма. І друзі є хороші, та спокою нема. Неначе ока власного зіницю приховую ганебну таємницю. Її, боюсь, я все ж не вбережу. Хоч навіть і дружині не скажу. Я не скажу ні-ні, ні-ні, ніколи дружині не скажу.
Отже, творчому колективу театру бажаємо повної зали вдячних глядачів і нових прем'єр, а хмельницьким шанувальникам Мельпомени яскравих позитивних емоцій від перегляду. Юлія Астафурова, Іван Мовчан, за лаштунків для Подільської панорами.